Інфраструктура була прилаштована для того, аби вони могли зручно, комфортно пересуватися містом. Історія діяльності нашої організації вже ми маємо 8 років. Ми взагалі займаємося відстоюванням прав законних людей з інвалідністю, і в своїй діяльності ми працюємо на базі, дотримуючись загальної декларації про права людини, Конвенції ООН про права людей з інвалідністю, яка є ратифікована в Україні, а також національного законодавства. Дуже важливим є те, що і у виступах до мене, і взагалі в нашому суспільстві ми все-таки, незважаючи на те, що ми говоримо про європейське майбутнє, ми його відстоюємо, ми кладемо своє життя, але ми все-таки не до кінця розуміємо ті цінності, які існують в Європі. В цивілізованих країнах завжди на першому місці є людина і її гідність. Гідність передбачає те, що людина є в центрі уваги, сприйняття і не звертаються уваги на характеристики. Тобто правильно говорити, не інвалід, не людина з особливими потребами, не людина з обмеженими можливостями, а тільки людина з інвалідністю. Це є коректним, це є необразливим і це відповідає міжнародним стандартам етики. Також по відношенню до людей, які мають порушення зору, це не сліпий, а не зрячий. І дуже прошу дотримуватись такої термінології, особливо засоби масової інформації. Щодо створення доступної інфраструктури міста, то це, як ми всі знаємо, це процес не односторонній. В цьому процесі приймають участь багато гравців, і під доступністю ми розуміємо те, що має бути доступна сама інфраструктура, мають бути доступні транспорт, я його виокремила все-таки, тому що він абсолютно недоступний, послуги, які надаються, також інформація вся, і у процесі мають брати участь як і суспільство. Головна, те, що має бути, це солідарність, тому що дуже багато того, що потрібно зробити, воно навіть не потребує фінансових затрат, але немає просто розуміння, немає <clears throat> від людей віддачі. І от солідарність при вирішенні спільних проблем, це, я вважаю, є основним чинником успіху. І також, звичайно, участь влади була би дуже бажана.
Говорячи про те, як незрячі люди і люди з порушеннями зору пересуваються містом і взагалі сприймають світ, ми зосередимось на трьох таких основних органах, ну, відчуття або блоках. Це звук, дотик і колір. Це саме те, що допомагає людині почувати себе гідно, почувати себе вільно і бути повноцінним членом суспільства. Отже, переходимо до наступного блоку, це звук. І тут я би хотіла зупинитися на тому, що звук має бути, є спеціальні звукові маячки, які встановлюються як на дверях всередині споруд, як зовні, це ви маєте можливість, ну, в Києві це в метрополітені. Також є спеціальні пристрої озвучення, які встановлюються на транспорті, от вони показані справа. І по центру це також для транспорту, тобто взагалі транспорт за вимогами і за стандартами має мати зовнішнє озвучення. Тобто, коли тролейбус під'їжджає до зупинки, він має називати зупинку і хоча б там або номер тролейбусу, або трамваю, і куди напрямок руху. На даному слайді продемонстровано те, що дуже важливим є і теж в Києві поки що дуже так ситуативно встановлені звукове озвучення на світлофорах. Тобто тут продемонстровано, що є пристрій, встановлений на світлофорах, натискаючи на кнопку якого можна, ну, і зробити його озвученим. І також на другому малюнку ми бачимо це доступність послуг, це фотографія з музею в Штатах, де вже передбачено, ми бачимо невеличку піктограму, тобто це аудіоозвучення екскурсії або, ну, якихось таких от подій. Також це взагалі основний слайд, на якому я б хотіла дуже звернути вашу увагу, чого немає в нас в Україні і що є в багатьох, ну, більшості цивілізованих країн, і що, на мою думку, є основним, на що потрібно звертати увагу при облаштуванні міста зручного, це тактильні плити. Ці плити є, ну, це як, я не знаю, для людей без інвалідності, от, саме основне, що можна уявити, що як і попереджає про небезпеку, це плити, які справа, і те, що пояснює напрямок руху, тобто людина, котра користується, пересувається містом за допомогою білої тростини, вона відчуває тактильно і вона знає, що там є або якась перешкода, або дуже часто це там трамвайні чи колії, тобто якась небезпека. І перші плити допомагають знайти вихід або зі споруди, або дізнатися про напрямок руху. Ось тут продемонстровано, як вони мають бути правильно встановлені, попереджаючи про те, що справа є небезпека і туди не потрібно заходити. Плити мають бути встановлені на всіх понижених бордюрах. Дуже хочеться, аби зараз дуже активно розвивається, велика увага привертається тому, що потрібно робити понижені бордюри, і це повністю відповідає всім існуючим стандартам доступності. І дуже хочеться звернути, але дуже часто чомусь і самі люди, які це роблять, забувають про те, що має бути тактильна плитка. А також на малюнку зліва ми бачимо те, от про що я говорила, це направляючі полоси, за допомогою яких людина, котра незряча, може рухатися в правильному напрямку. Даний слайд присвячений тому, що існують загрози в місті, загрози, які дуже загрожують як і здоров'ю, так і часто є навіть небезпечними для життя незрячих людей. Це насамперед дуже такі неврегульовані пішохідні зони. Ми бачимо фотографію з інтернету з міста Києва, де встановлені <laughs> кафе, коли припарковані машини і на тротуарах. Це є дуже великою проблемою. Наша організація намагається якось боротися з цим, але є дуже великий супротив. В принципі, від Міністерства внутрішніх справ ми отримали відповідь, що, ви знаєте, зараз це не на часі, тому що немає, так, автостоянок немає, немає місця, немає коштів, взагалі це не на часі. Але це кожного дня людина, от якби незряча